31 рік незалежності та 6 місяців повномасштабної війни в Україні. Якою ціною ми виборюємо свою свободу, говоримо у випуску новин Вінниччини. І розпочати випуск новин хочемо із подяки. Сьогодні нашій країні 31, і саме зараз вона переживає найтяжче з можливих випробувань. Відстоює свою цілісність, свій суверенітет, свою свободу. Українську незалежність разом із Збройними силами відважно відстоюють прикордонники та гвардійці. Безпеку і порядок забезпечують поліцейські та надзвичайники. Про дотримання прав українців дбають міграційники. В інформаційну війну вносять свій вклад журналісти. Хребет економіки тримають підприємці, а про забезпечення на зборах дбають волонтери. Наша сила в єдності і вдячності усім, хто віддав життя заради нашої свободи. Крилаті герої, які боронять небо. Завдяки злагодженій роботі наші війська знищили сотні літаків та вертольотів, витіснивши російського ворога до кордону повітряного простору. На озброєнні повітряних сил Збройних сил України винищувальна, бомбардувальна, транспортна авіація. Проте переважно старого зразка. Якої техніки ми потребуємо, аби закрити небо України? Дивіться у сюжеті. Цей пам'ятний знак боєздатного винищувача МіГ-21 був встановлений у Вінниці на честь створення повітряних сил України. 5 тижнів тому російська армія випустила по мирному місту крилаті ракети «Калібр», що влучили в приміщення будинку офіцерів та площу поблизу літака. Все навколо знесло ударною хвилею та знищило вогнем. Проте літак вистояв і став ще одним символом незламності українського народу. Вже 3 місяці ворожа авіація не наважується зайти в контрольований Україною повітряний простір. Ворог підступно обстрілює міста ракетами.
Їхні ракети спроможні бити далеко, їхні радари спроможні бачити теж далеко. На відміну від наших, це вдвічі більше наших літаків. Тому противник застосував цю тактику, адже поніс серйозні втрати. 200 з лишнім літаків на сьогоднішній день, 223, якщо я не помиляюсь, і 190 вертольотів. Це надзвичайно великі втрати навіть для такої держави, як Росія.
Авіапарк українських військово-повітряних сил давно потребує оновлення. Радянські літаки не складають конкуренції західним інноваційним системам. В першу чергу Україні необхідні винищувачі F-16 та американські штурмовики А-10.
Інформація широко доноситься у засобах масової інформації про необхідність отримання західних авіаційних систем. Це багатоцільові винищувачі, які можуть на рівних протистояти російській авіації, які можуть працювати як по наземних, так і по повітряних цілях. І за допомогою цих систем ми зможемо повноцінно закрити небо самотужки.
За словами речника ВПС, є сподівання, що США визначаться із передачею літаків і навчанням пілотів вже цього року. В американському оборонному бюджеті є закладені фінансування на навчання пілотів з України. Програма передбачена на рік, проте наші військові впевнені, можуть освоїти потрібний матеріал в два рази швидше. А поки Україна чекає необхідного озброєння, наші військові відбивають атаки ворога залишками радянської техніки. Найзапекліші бої досі ведуться на сході країни.
Противник цілодобово 24/7 використовує свою авіацію, вони патрулюють повітряний простір. Щоразу здіймаються фактично щодня літаки Ту-22М3, це дальні бомбардувальники, які дислокуються наразі на аеродромі Шайковка в Курській області. Таким чином вони запускають ракети Х-22, які, власне, ми знаємо цю ракету по Кременчуцькому торговому центру. Інколи вони просто здійснюють вильоти, пролітають по своєму маршруту і можуть просто робити його як тренувальний політ або тренувальний виліт із імітацією завдання цих ударів. Тому повітряна тривога в таких випадках теж буде ввімкнена.
Україна потребує штурмову та бомбардувальну авіацію, таку як Су-25, Су-24. Речник ВПС зазначає, втрати крилатої техніки за 6 місяців війни в Україні досі не поповнювались. Тому підтримка західного світу вкрай важлива. Із наданням новітніх літаків Україна сама закриє небо. Відтак врятує тисячі невинних людей. Телеканал «Вінниччина». Все буде Україна. Сьогодні наші герої повертаються із війни із поламаними душею і тілом. Для реабілітації потрібно чимало часу. Із бійцями працюють психологи, аби зцілити душу. Та от не завжди вдається загоїти рани тілесні, дедалі частіше медики вдаються до протезування. Виготовлення та безкоштовне забезпечення осіб з інвалідністю та постраждалих, зокрема внаслідок збройної агресії Росії, виконує Вінницьке казенне експериментальне протезно-ортопедичне підприємство. Більше у сюжеті.
Вінницьке протезно-ортопедичне підприємство здійснює виготовлення та безкоштовне забезпечення за державною програмою осіб з інвалідністю, постраждалих внаслідок бойових дій та інших окремих категорій населення засобами реабілітації. Уже майже 90 років вони виготовляють протезно-ортопедичні вироби, ортопедичне взуття та устілки.
Зараз підприємство навантажене десь на 50% своєї потужності. Тобто це в середньому ми маємо стаціонар на 30 ліжкомісць, у нас десь ліжкомісць 20 зараз зайнятих, а взуття це в районі 300 пар в місяць.
Кожного року майстри проходять сертифікацію, оскільки технології не стоять на місці та постійно з'являються нові матеріали. У зв'язку з війною середньостатистичний вік ампутантів зменшується. Раніше це були в основному люди поважного віку, та зараз це переважно молоді люди, яким необхідні дуже якісні протези для продовження активного способу життя.
Наше підприємство підготувалося до цього виклику. Ми маємо Підписані договори зі всіма постачальниками, які постачають найкращі комплектуючі німецькі, американські, канадські, тобто на рівні з європейськими протезами наше підприємство виробляє такі самі вироби.
Людина, яка потрапляє на підприємство, отримає повний курс кваліфікованої допомоги від виготовлення протезів до реабілітації. Спеціалісти також виїжджають у межах Вінницької області, якщо на це є потреба.
Людина попадає до нас в стаціонар. Вона проходить всі відповідні процедури у нашому реабілітаційному центрі. Далі під нею робиться індивідуальний виріб. Далі вона проводиться з нею робота про те, щоб вона навчилась ходити по різних поверхнях землі, по щебню, по асфальту, по ґрунтовим, тому що не всі ми живемо в містах, да, є люди, які живуть в селах. І це інша специфіка ходьби. Це треба теж все враховувати, коли ми людині обираємо протез. Далі ми вчимо її пересуватися на ступеньках. А найголовніше завдання нашого підприємства – це людина до нас приїжджає переважно на колясному візку. Від нас вона має вийти на своїх двох ногах і з свобідними руками, щоб вона могла далі собі жити, як вона до цього жила.
Забезпечення пацієнта протезним виробом згідно стандартів повинно здійснюватись впродовж 40 днів, але вінницьке підприємство виконує цю роботу значно швидше.
Цей процес ми прискорюємо, тобто в середньому десь на протязі тижня ми ставимо людину на протез, і на протязі ще 2 тижнів, там, ну, 3 вона вчиться освоювати даний виріб.
Процес протезування пацієнта починається з хірургічного відділення. Робітники Вінницького протезно-ортопедичного підприємства оглядають місце та характер ампутації, і коли людина потрапляє уже безпосередньо на підприємство, спеціалісти знають конкретну послідовність своїх дій з конкретним пацієнтом.
В наших закладах якість комплектуючих та сама, що і за кордоном, плюс є доступність, ми допомагаємо з документацією, і плюс психологічно, і клієнт спілкується з нами на одній мові. То, що з перекладачем це все добре, да, але є такі нюанси в протезуванні, що їх неможливо перевести. Того вільне спілкування дуже великий зв'язок має.
Денис, військовий ЗСУ, отримав поранення під Ізюмом Харківської області. У ході виконання бойового завдання отримав поранення та потрапив до Вінницького протезно-ортопедичного підприємства. Денис ділиться своїми враженнями та досягненнями від проходження реабілітації.
Найважче стоять было поначалу, ну, тяжело.
А ходити?
Ну, ходить со временем, вначале на костылях, потом костыли убирал и ходил. Да, ну, поначалу тяжело было. Ну, больно ходить было, ну, пока равновесие научиться держать. Ну, а потом со временем все нормально, вот хожу.
У Вінницькому протезно-ортопедичному підприємстві зазначають, що з початком збройної агресії Росії протези стали буденністю та більше сприймаються як аксесуар людини, тому пацієнти не повинні соромитись своєї особливості. Телеканал Вінниччина – все буде Україна!
Його вважали 200-м, а він вже думками прощався з рідними та готовий був помирати. Нацгвардієць Петро Мазур вирішив бути військовим ще у школі. Каже, на його вибір майбутнього вплинула війна 2014-го. Закінчив Харківську академію, за направленням пішов служити до військової частини 3008. Коли почалась повномасштабна війна, був на Донбасі. То була його перша ротація. Під час одного з боїв отримав численні поранення, то був близький бій із диверсійною групою. Його побратими вже вирішили, що Петро загинув. Але, на щастя, він поворушив ногою, це помітили і під обстрілами забрали із поля бою. Далі тривале лікування та реабілітація. Тепер 22-річний нацгвардієць знову в строю і готовий продовжувати боронити свою батьківщину.
24 лютого почалась війна, і я був там на Донбасі. Це якийсь парадокс просто був. По всій Україні війна, Київ, південь України, а Донбас, схід тихо. Ну як, відносно тихо. Перший мій бій – це наступ колони російської техніки. І ми були з моїми хлопцями перші, хто їх мали зустрічати. Але так як в нас, ну, на жаль, не було серйозних протитанкових засобів, то мусив віддати наказ, щоб відійшли трохи далі. От. Але там уже наші танки їх зустріли. Кожне життя важливе. Це тут мова навіть не йде про це. Для мене найстрашніше було б, напевно, прийти до чиєїсь мами потім і сказати, що от я був командир загону на війні, а син ваш загинув. І як би я їй дивився в очі, я не знаю. Я не хотів, чесно, посилати когось з своїх солдатів. Я не був впевнений, що хтось там зможе дати координати XY, коли на нього їде танк. Ну, пішов сам. Взяв на себе відповідальність, пішов сам. Ну і коли поїхала колона, відповідно, дав сигнал, дав координати і відступив. Почали просто свистіти кулі над головою. Я спочатку, чесно, подумав, що то свої, що не впізнали просто. Бо я не в пікселі, я повністю в оливі був, ну, як в нас форма олива. І потім махнув рукою, кажу, хлопці, свої. Ні, ще раз чую, черга над головою просвистіла, поняв, що не свої. Розірвалась граната, і один осколок потрапив мені в лице, перебив мені зоровий нерв. Ну, я одразу втратив зір, ну, на око, це я не бачу. Хтось вискочив за рогу будівлі, та й по мені черга пройшла, та й куля вже зайшла в плече, в легеню зайшла куля.
Порвана артерія аксилярна в мене була. Ну і я вже там, ну, відповідно, тріснула рука вже, ну там цілий набір був, скажімо так. То я вже не міг щось робити. Ми разом лежали, чекали на допомогу. Ну, Антон вже передав, звісно, що я 200-й був по рації. Сказав, щоб за мною не бігли, бо я 200-й. Але я не знаю, я вже лежав, стікав, ну, прощався потихеньку, звичайно. Не страшно, чесно кажучи, було, бо на своїй землі. І я чисто випадково ногою дьорнув. І вони побачили, що я живий. Чую, зашевелились, живий, живий, живий. Відбиваємо. Почалась стрільба, почали відбивати, повністю відігнали цю групу. Прибігли за мною, забрали. Двоє хлопців, які врятували життя, вчасно все зробили. Професійно, не дивлячись, що це також їхня перша ротація, перші бої. Хлопці великі молодці, я їм дякую і, напевно, я їм зобов'язаний життям за це. Я вірю, що перемога настане тоді, коли почне розвалюватись зсередини рашка. От тоді ми зможемо про щось говорити. Подивитись на наших бійців, то можна спокійно спати вночі. Якщо подивитись, послухати, що говорять. У нас нація непереможна.
Майстри державного історико-культурного заповідника Буша відвідали сьомий міжнародний фестиваль килимів, що відбувався у Молдові. Українська делегація ділилася з молдовськими друзями українськими традиціями та звичаями народного ремесла. Майстри представили свої роботи у неординарний спосіб, зробивши з килимів фотозону, яка на фестивалі найбільше користувалася популярністю. Як приймали наших земляків сусідня країна, маємо змогу запитати наживо у Ірини Захарчук, керівниці історико-культурного заповідника Буша. Пані Ірино, вітаю.
Вітаємо.
Розкажіть, будь ласка, як відбувався цьогорічний міжнародний фестиваль у Молдові і що представили на ньому українські майстри?
Цього року нас вкотре запросили на фестиваль до Молдови, це вже всьоме він відбувається, і він вже отримав статус міжнародного фестивалю. Цьогоріч в ньому взяло участь багато країн, це і Румунія, це і Молдова, і Україна. От, і різноманіття цієї виставки, воно просто вражало. Ми представляли, звісно, своє ткацтво, тому що фестиваль традиційного ткацтва, килимарства саме нашого регіону. От, і ми представляли як і старовинні зразки, як і сучасні зразки, проводили майстер-класи по ткацтву. Ну, вам хочу сказати, що наша локація користувалася шаленою популярністю, тому що ми ще змогли зробити там фотозону, яку ви, власне, бачите зараз у мене за спиною, це старовинні наші килими. От, і величезна відмінність наших килимів від молдовських, тому що саме по орнаменту. Звісно, є багато чого спільного, але орнаментовані вони вкрай інше, і вони це дійсно привертало увагу, тобто ми були такі дуже-дуже оригінальні на цьому фестивалі.
Розкажіть, будь ласка, скільки днів тривав фестиваль і як взагалі українську сторону приймали?
Фестиваль і як взагалі українську сторону,
Тому що сьогодні на міжнародній арені Україна виступає і маємо підтримку.
що на міжнародній арені Україна виступає і маємо підтримку,
Власне, про те, коли дізнавалися, що ви саме з України, як сприймали?
як сприймали?
Я вам хочу сказати, що ми тому і вирішили поїхати, тому що це дуже важливо сьогодні. Ми хотіли презентувати не тільки нашу Вінниччину, а нашу Україну. Звісно, показати всьому світу, які ми самобутні, які ми оригінальні, наскільки глибоке наше коріння. І тому ми вирішили все-таки поїхати, хоча, самі розумієте, зараз це досить складно. Фестиваль тривав один день, на жаль, але він був дуже-дуже насичений, він був дуже яскравий. Приймали нас, я не можу сказати гарно, це було суперово. Це велика душа Молдови, гостинність її. Нас вітали, нас запрошували додому, нас шанували як дуже-дуже-дуже дорогих гостей. Звісно, до нашої локації підходили люди, і коли бачили, запитували по-молдовськи щось, але ми відповідали, що ми вас не розуміємо, ми українці. О, Україна, ми з вами, вас вітаємо, тримайтеся, все буде Україна, і вони знають навіть наші гасла, і це було дуже-дуже-дуже приємно.
Дуже дякуємо вам, що прославляєте вікові українські традиції і несете їх у світ. На все добре.
Світ, на все добре.
Дякуємо вам, що запросили. Гарного вам всім дня, гарного свята.
Навзаєм. А глядачам я нагадую, у нас на зв'язку була Ірина Захарчук, виконуюча обов'язки директора Державного історико-культурного заповідника Бушай. Ми говорили про те, як заповідник презентував Вінницьку область на міжнародній арені на виставці. А ми ж продовжуємо випуск новин далі. З початку повномасштабної війни у Вінницькій області народилось понад 5200 немовлят, понад 2,5 тисячі дівчаток та майже 3 тисячі хлопчиків. Про це повідомляє Департамент охорони здоров'я та реабілітації обласної військової адміністрації. Лише за останню добу у Калинівській громаді народилось четверо малюків. Для них влаштували фотосесію. Раніше фотографували немовлят у жовто-блакитному знамені лише до свята. А з початком повномасштабної війни усі матусі хочуть, щоб сфотографувати їхніх немовлят з українським прапором. Кажуть в Калинівській громаді. Це діти вільної України, майбутнє нашої держави. 6 місяців незламної боротьби за майбутнє країни. Сьогодні скрізь лунає одне – незалежність не дарують, її виборюють. 31 рік незалежності нашої держави. Ми вкотре ведемо боротьбу за свою свободу, цілісність та майбутнє. Разом виборемо нашу перемогу і відстоїмо нашу незалежність. Українське серце б'ється. Слава тобі, Україно! Слава нашим захисникам!